Вітаю, шановне панство. Сьогодні на цьому чудовому апараті подвійного перегона робимо, скажімо так, основу, тіло для коньяку, бренді, як кому, скажімо, приємніше буде називати. Зараз іде процес саме в розпалі. О, так бачимо. Повторюсь, значить, закладка в мене йде, виходить, на цей двадцятичотирилітровий куб чотири е, кілограми цукру і, відповідно, на кожен кілограм чотири літра води. Всю цю суміш я, скажімо так, завожу, переробляю от на таких от чудових дріжджах. Я вже їх неодноразово показував, розказував. Це шведські турбодріжджі. Дуже вони мені подобаються. За там, п'ять-шість днів чудово зброджує. Чистенько виходить брага. Просто, просто офігенно, скажімо так. Був пробував робити на львівських, ну то, звісно, то. Ну, на львівських, звичайно, звичайні ці львівські спиртові, получилась гадость неможлива. Так от, значить, отримуємо чистенький білий продукт найвищої якості і смакових властивостей. А потім за допомогою ізюму, ну, ізюм, скажімо, знає, всі знають, що, <laughs> як виглядає, який має бути, да? І таких от підготовленої вже дубової щепи роблю коньяк. Значить, поділюсь знов таки, скільки людей, стільки смаків. Як то кажуть, про смаки не сперечаються. Про смаки не сперечаються. Значить, в мене виходить на е, двох, два з половиною літра горілки. Ну, тобто, ви розборимо до сорока градусів, відповідно, цей продукт, да? Можна, в принципі, взяти там літр, наприклад, цього чистого, без різниці, потім розвести, як кому вже сподобається. Значить, давайте так, із розрахунку на е, е, літр чистого спирту, це буде два літра е, готового продукту. Кладу приблизно чотири-п'ять грамів оцієї підготовленої щепи і п'ять-шість е, ягід, таких великих ягід ізюму. Ставлю і десь днів, певно, так, на десять. Ну, щоб воно настаювалось. І потім получаємо на виході от такий от, такого гарного кольору продукт. Так, це я ставив дванадцятого нуль третього двадцять четвертого. Ну, от. дванадцятого нуль третього двадцять четвертого. Запах, аромат чудові. Знов таки не забувайте, що ви получаєте, по суті, чистий продукт, без всяких домішок, ароматизаторів. Далі можете грати вже на свій власний смак, досипати ванільний цукор, гвоздіку, ну все, що там душа забажає, експериментувати, получити, скажімо так, саме ваш той от єдиний неповторний напій. А для порівняння, от тут От. Справжній, скажімо так, з магазину, це дружина мене купляла для випічки, бо ну, <laughs> ароматизаторів більше тут. От можете порівняти колір, який на виході виходить. Магазинний, домашній. Магазинний. На сонці, сюди трошки. Все нормально. Колір взагалі. І в цьому домашньому, кажу, отак от на мій смак, дуже гарно яскраво чути і дуб, і чути такий, ну, від ізюм дає такі нотки винограда. Ну, а далі, кажу, можете експериментувати, давати все, що як вам завгодно. Ні цукру, нічого я сюди більше не додавав. Виключно дубова щепа і виноград. Все. Ну і потім вже трохи має настоятися. От така от, такий чудовий прекрасний напій. Добре, шановне панство, дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все добре вийде. Якщо якісь будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях все, все, що знаю, поділюсь, розповім. Не забувайте поставити вподобайку. Обов'язкова підписка. То кажуть, смачного. До нових зустрічей!